Понад шістдесят струн і лише дві руки створюють музику, яка заворожує. дванадцятого лютого у Бориспільській дитячій музичній школі відбувся сольний концерт провідної академічної бандуристки України Віти-Вікторії Задорожної. Для місцевих слухачів музикантка підготувала шість композицій, кожна з яких окрема історія, розказана мовою бандури. Віта Вікторія грає на бандурі вже понад двадцять років. Вперше вона почула цей інструмент у дитинстві, і відтоді він став невід'ємною частиною її життя.
Ще в третьому класі звичайної загальної школи до нас завітала чудова вчителька, дуже красива, яка познайомила мене з бандурою, Олена Володимирівна Черкас. І саме вона закохала мене в цей інструмент. Бандура для мене – це дуже особливий інструмент. Це моя душа, це той інструмент, який найкраще характеризує мене як особистість. На ній, щоб заграти, потрібно дуже багато із самим собою взаємодіяти, розуміти, чому виходить, чому не виходить, знаходити варіанти.
Бандура – надзвичайно чутливий інструмент, і працювати з нею, каже Віта Вікторія, не так вже й просто.
Вона дуже чутлива до повітря. Якщо мінімальні зміни в температурі, в вологості, вона відразу на це реагує. Якщо, наприклад, дуже тепле або жарке повітря, вона відразу реагує. Якщо холодно, вона відразу реагує. Тобто дуже такий капризний інструмент, який потребує багато зусиль, як і для виконавця, щоб опанувати ним. І так, і саме в догляді. Бандура, вона на вигляд хоч і не велика, але вона дуже міцна, тому що натяжка струн іде понад дві тисячі кілограм.
Є у бандуристів і свої професійні секрети. Наприклад, вони використовують спеціальні штучні нігті, каже музикантка.
Раніше кобзарі, вони, них, вони не користувалися штучними нігтями, вони грали за допомогою своїх власних. Але так як ми є академічним інструментом, і для того, щоб нам більш посилено грати, більш якісно грати у плані звукотворення, більш об'ємна динаміка, то нам, звісно, потрібні додаткові пристрої. І в цьому випадку це штучні нігті, тому що свої нігті вони б не витримували той, тієї кількості зусиль, які ми прикладаємо для того, щоб отримати той результат, який ви бачили сьогодні.
Концерт Віти Вікторії зібрав чимало юних музикантів. Серед них Анна та Анастасія. Обидві дівчини вже сім років займаються грою на бандурі. І, за їхніми словами, виступ професіонала став для них поштовхом для подальшого розвитку.
Я граю для душі. Мені дуже подобається сама гра, сама мелодія, яка виходить.
У мене теж мелодія, і коли там такі акорди красиві, такі прямо аж дух захватує.
Я раніше ніколи не чула саме такої гри. Це, ну, для, для мене це було, ну, настільки гарно, настільки душевно. Я ніби закриваю очі і я потрапляю в інший світ. Це було дуже гарно.
Не менш важливим цей концерт став і для Катерини та її доньки.
Дитина моя відвідує музичну школу по класу бандури. Її однокласниця пішла, подружка, і вона ходила, бігала туди, підслуховувала, а що там, а як там, і теж захотіла піти туди навчатися. Я займалася в своєму дитинстві теж народні інструменти по класу домри. Дитина захотіла бандуру, її бажання.
Окрім концерту, Віта Вікторія провела майстер-клас для вихованців музичної школи. Вона не тільки поділилася з ними досвідом і технікою гри, а й розповіла про історію розвитку академічного бандурного мистецтва. Софія Здорікова, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.